На такому відповідальному історичному переломі Україна ще не була. Поєднатися зі світом європейських цивілізованих цінностей – це дивовижний шанс передати дітям і внукам державу із найвищими здобутками у моралі, у правовій системі, з модернізованою економікою. Це європейський вибір і найвищі людські цінності, за які повстала Україна і кожне її місто, не вимірюються ніякими грішми. Вони безцінні, вони є гарантією нашим нащадкам на тисячі років. І тому, вважають надвірнянці у своєму зверненні, за них варто поборотись.
21 листопада 2013 року Кабінет міністрів України прийняв незаконну і неконституційну постанову про зупинку курсу європейської інтеграції України. Уряд Азарова порушив статтю 19 Конституції та перевищив свої повноваження. Розпорядження Кабінету міністрів України від 21 листопада 2013 року номер 205-р суперечать актам Президента України та законам України. Відповідно до частини 1 статті 50 Закону України про Кабінет міністрів України, уряд видає постанови і розпорядження на основі та на виконання Конституції і законів України, актів Президента України. Відповідно до статті 11 Закону України про засади внутрішньої і зовнішньої політики, основними засадами зовнішньої політики держави визначено забезпечення інтеграції України в європейський політичний, економічний, правовий простір з метою набуття членства в Європейському Союзі. В подальшому конкретні вказівки уряду щодо інтеграції були надані в указі Президента України номер 127 про рішення Ради національної безпеки і оборони України від 12 березня 2013 року про невідкладні заходи щодо європейської інтеграції України.
Зрозуміло, що президент, уряд і партія регіонів виконують кожний свою роль у їхній політичній грі з Росією, але нині всі мають бути єдиними або не бути зовсім.
Звертаю також увагу на те, що відповідно до розпорядження Кабінету міністрів України від 21 листопада 2013 року номер 905-р прийнято рішення не про ті чи інші способи виконання процесу, його форму, а саме про призупинення процесу як такого. Уряд взагалі не може призупиняти процес без відповідного рішення парламенту чи президента. Тобто уряд узяв на себе неналежні функції. Фракція ВО «Свобода» у Надвірнянській районній раді, Надвірнянській міській раді констатує: відмова від угоди з ЄС – це державна зрада.
Підстава для імпічменту президента Януковича – відставки всього Кабміну. Фракція ВО «Свобода» в Надвірнянській районній раді та Надвірнянській міській раді вимагає відставку уряду Азарова у повному складі та імпічменту президента Януковича за зраду національних інтересів України. Ситуація має бути виправлена до Вільнюського саміту. Всі необхідні умови для підписання угоди мають бути виконані. Слава Україні!